Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та просто глядачі Ютуба. Ось ми сьогодні виїхали на пошуки. Команда 5 чоловік на сьогодні. Трошки пізно спохватилися гулять по сільським пустирькам. Трава вже піднялася, якби буде ходити вже не дуже комфортно. Але ми виїхали, друзі. Це в будь-якому випадку краще, ніж сидіти вдома. Походимо, подивимося, щось має бути, друзі. Команда велика, так що в когось щось однозначно буде. Підемо погуляємо. Ми тут колись вже були. Були у нас тут цікаві знахідки, монети різного періоду, крестики, навіть скіфські наки попадалися. Так що погуляємо, подивимося, друзі. Щось буде, буду вам обов'язково показувати. А ось, друзі, пройшло хвилин 15 мого пошуку і перший монітосик. І це однозначно, друзі, п'ятачок. П'ятачок ранні совєти 1946 року. От такий п'ятачела попався, бив прекрасно. Ну а перед цим уже було кілька сміття, то пробка, то закрутка, то ще якась шмурдятина. Ну, перша монеточка є, друзі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс з блондинкою на мультичастоті. Вирішив сьогодні погуляти, подивлюся. Ось, друзі, чергова знахідка. На цей раз така величенька, величенька пломба. На ній маються якісь написи, але зараз я не прочитаю. Ну, скоріше всього, це радянського періоду пломба. Ні, стара, бо ось буква, твердий знак. Київ. Написано Київ. Значить, царського періоду, друзі, пломба-то. Київ з твердим знаком. Ну, його, думаю, вже бачите, да? І тут якісь надписи є. Ну, чудово. Забираємо і йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, дивіться, зайшов в такі чагарники, а тут дві змії лежить, а третя вже в сторону сіганула. Поки не знаю, голови не видно, не знаю, що за змії. Може і уж, хто зна. Ну, в общем, отакі качелі, друзі. Так що, мабуть, я піду назад звідси. Не цікаво тут, знаєте, не ясно, що за змії. Ну, видно вам, да? Переплелися дві зміюки. А третя десь сюди сіганула. Ну, все, виходжу, друзі, виходжу. Хоч місце непогане, я тут колись пару імперій смикнув, отам в уголочки, але щось уже не рискну далі йти, хватить. Добре, що не наступив хоч на неї. А ужики, ужики, да, видно все жовті. Жовті вушки в них, невеличкі ужики. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, Юра підняв монеточку. Да, скоріше всього, 2 копієчки ранні, все вроді їх видно, старий герб. Да. А каже, не будемо советика.
Отдельно лежащий.
Все воно есть, все воно есть.
Отдельно.
Держи.
То отдельно.
Ось, друзі, лелека тут гуляє між нами, де ми ходимо. І ми тут всі на цьому пустирку. До кінця пустиря ще в нас дистанція велика, так що йдемо далі.
70-72.
Снова? Ось, друзі, у Юри знов советик. Лопатою боднув. Герб, видно, що 3 копійочки. Да, ось видно, 3 копійки пізні совєти. Друга монетка у Юри попалась. Так, ми тут йдемо далі, друзі, вже повертаємося до початку цього пустиря. Там отакі місця цікаві. Може вийде туди трошки зайти, погуляти там. Тут ось рядом пасуть корови. Вони вдоль берега йдуть. А ми йдемо далі. Ось, друзі, зайшли ми в таке місце недалеко від дороги. Тут колись отам хатка стояла, видно. Туалет остався від хатки. Отут отаке дворище. І в мене тут такий непоганий сигнал. Знаєте, шмурдяк копався, копався, це наче непоганий сигнал. Достав вже десь наружі. Десь уже тут.
Щось єсть. Друзяки, щось єсть. Щось єсть. Опа. Імперія. Друзі, це імперія. Одна копієчка. Одна копієчка Миколи II, формату Миколи II. Отака мідяха попалася. Пісочок сухий. І воно все тут дуже-дуже сухо, дощу вже давно не було. Так що перша імперія, друзі, є на сьогодні. Йдемо далі. І знов, друзі, черговий монітосик у мене. На цей раз 2 копійочки, пізні совєти, 1988, по-моєму, рік. По-моєму, так. Отакі ділішки, друзі. Так що йдемо далі. Ще трошки погуляємо тут і будемо переїжджати. Ми ходимо так на галявині біля лісу. Пустирьок. Отака місцевість. Підняв таку пряжечку мідна чи бронзова. Ну, не знаємо, чия вона. Ну, я так підозрюю, що це, мабуть, вже царизм, щось таке. Ну, ніяк не давня. А може й давня, хто знає, друзі, так що підказуйтесь. Може щось більш цікаве, ніж ми думаємо. А перед цим що, совєтик, да?
Да, 88 год. 3 копійки.
Ага. 3 копієчки, пізні совєтики. Поки у нас тільки такі знахідки. Зараз тут трошки погуляємо і переїдемо ще одне місце. Теж край лісу. Пустирьок там є, а там побачимо. Ось, друзі, сіли ми з Русиком відпочити. Ось Руслана машина недалеко, Юра туди вже підходить. Зараз, друзі, всі підійдуть і будемо збиратися. Заїдемо ще в одне місце, там галявина лісу. Отаке, погуляємо там часик, я думаю, більше не треба, бо ми там вже разів 20 були вибито в хлам. А потім ще один пустирок, заїдемо вже в друге село. Сьогодні не дуже багатий у нас пошук, але трошки є, у кожного якісь совєтики повилазили. Так що, друзі, йдемо до машини і будемо переїжджати.
Це минут через 5, але.
Раз, два, три, чотири.
Ось, друзі, камрад підійшов, дивіться, насмикав совєтиків, дивіться.
Ніхера собі мелочі якої.
О, красавчик, то тут треба ще ходити. От там, де ти ходив, там ще вони є, значить.
Да, определенно.
Бо я колись отут теж тут совєтиків насмикав, далі не ходив. Ну, красава, диви скільки, да? Нормально, диви, набомбив. І ходячка, і совєти, все є, да? Ну, що ж ти хочеш?
Бувало хуже, бувало лучше, скажем так.
Красава. Це те пінпойнтер сам шукає, мій 6, да?
Да, я його взяв ще раніше, ніж металлоискатель, тому що він то стоїть.
Ну, да. Отрабатує, да.
Да, дуже-дуже сильно.
Ти ж там загубив, бачиш?
Де?
Випало щось біля пінпойнтера того.
Да.
Угу, да, звик. А, оце це.
Ось, друзі, переїхали ми ще в одне місце. Тут таке поле і, знаєте, не засіяне, не засіяне. Видно, що ще навіть не дисковане, отаке. Видно, трактора пробігали тут по цьому полю і нічого не зроблено. От ми трошки тут і покопаємо, друзі. Машину ми оставили отам на краю лісу. Так що попробуємо, прогуляємося ще тут. Ось, друзі, пройшовся трошки і є монетос. І це у нас 20 копійок рамочник. Ось, дивіться, тільки протер сухо, і вона вже прямо суха. Вже тільки що була мокра, як достав з ґрунта. Ну, от такі 20 копійок. На жаль, рік я не бачу, та й не думаю, що вони дорогі. Отака монетка на цьому полі. Так що йду далі, думаю, до краю туди дойти. Ось, друзі, зупинилися ми вже по дорозі, як їдемо додому. В такому лісі хочемо ще по ліску погуляти. Не знаю, як ми, чи зможемо ми тут ходити, чи ні. Ліс уже так дуже-дуже, скажімо так, заріс, чагарники конкретні. Ну, якщо з цієї сторони неможливо, перейдемо на другу сторону, погуляємо там, подивимося, може щось і буде, друзі. Так що знахідки будуть, буду вам показувати. Що ти кажеш? Ось, друзі, ми вже в новому місці зайшли в такий лісок, і в мене ось дивіться, що. І в мене отакий значок октябрята. І застіжка застегнута. Ну, зараз я не буду її ламати, бо вона може дуже легко зламатись. Друзі, отакий. Володька Ульянов тут ще зовсім пацан. Отакий значок на сонці також. Прикиньте. Ну, теж ґрунт сухезний тут, звісно, вже давно в нас не було дощу. Отаке. Тут колись я був, ну тут в мене одні совєтики були і, по-моєму, якась медаль вискочила з бюстом Сталіна. Тут зовсім недалеко від дороги. Оце ми зараз зайшли в ці чагарники, погуляємо тут. Ось, друзі, перейшов вже дорогу з Ромою. І тут отака типа дороги, чи траншеї, чи що воно. Скоріше всього, дорога, мабуть, да? Непоганий сигнал. Ну такий, правда, як і пробка, друзі. І єсть отакий от советик. Це советик у нас 3 копієчки пізні, пізні, друзі. Ну, в будь-якому случае монетосик, і ми її забираємо.
Так, ми тут вже перейшли дорогу і з цієї сторони йдемо в сторону автомобіля. Друзі вже теж зв'язалися зі мною по рації, кажуть, вже устали, теж йдуть до машини, втомились вже. А втомилися від комара. Друзі, комара вже скаженого багато, багато в лісі, вже все. Заходиш в сосновий ліс, не так багато, а в ліс ти не тільки зайшов, все, тут уже хана. Комар достає, просто достає. Ось, друзі, наш коп уже підійшов до фінальної стадії. Втомились ми капітально, не так ми, як комари з нами. Комарів страшне, просто страшне. Друзі, в ліс зараз навіть не рекомендую заходити. Це просто страх. А тут ще де низинка, знаєте, таке влажність повишена, і комара просто ужас, просто ужас. Ну так, як день відбув, відкопали ми, вже складаємо прибори в автомобіль і будемо вже збиратися. І ось, друзі, що ми сьогодні накопали. Це Юрин шмурдячок лежить. Юра сьогодні таку конкретну ложку надибав де-то. Шмурдяка різного валом. Мідна, отака гільза. Скоріше за все, 12-го калібру. Вони такі самі більші охотничі. І ось Юрини монетки. Ходячка, це якийсь такий гудзик. Совєтики, отаке. Це Русик надибав сьогодні пряжечку, совєтик, якийсь замок, десь таку кружку, отаке.
А, щас, да, щас.
Це Роми знахідки.
Це таке, як у нього, щас.
Шмурдячок сьогодні у Роми тільки монет немає.
Почти 50, там 40.
І сьогодні в нас з Деусом 2, це Серега надибав. Отакі ходячка, совєтики. О, який совєтик, ось 67-го року юбілейка, да, 15 копійок. Така, рідко вона попадається, такі монетосини. Ну, є, бачите, попадаються такі. І в мене сьогодні також усього три совєтика, одна імперія, значок Октябренка, отака от пломба з надписью Київ на старослов'янському, що написано. Ну, в общем, не густо, скажімо так, но й не пусто, друзі. Виїхали, погуляли і, знаєте, вирішили, що в ліс ми, мабуть, не скоро ще приїдемо. Комар так достає, просто неможливо ходити. Так що будемо вже збиратися, друзі, і їхати додому. Гарного вам дня і мирного неба!